депутатів, хто робив, я не Певне голосування за основу працювання проєкту переселенного зі змінами розгляду продовольчий. Високі рівні безпеки. Перше питання перед Про родних питань по регулюванню земельних відносин. Звернулося до того оренду, у них закінчився термін дії договору оренди, подали клопотання на продовження на тих самих умовах ще на 5 років довгих оренди земельної ділянки по вулиці Цегельна, 37, місті Березань, Березанської міської ради. Друге, третє, четверте питання, вони між собою пов'язані, оскільки другим питанням у зв'язку з переходом права власності на громадський будинок з господарськими будівлями та спорудами відповідно до поданої заяви вилучити з користування завою до Раїсу Павлітам покінним Володимирівні земельну ділянку по вулиці Набережна, 223 в місті Березань. І від пунктом третім, у зв'язку з тим, що даний об'єкт нерухомой був проданий і його придбала бура Аліна Сергіївна, то і звернулася з клопотанням, просить викупити дану земельну ділянку, не укладати договір аренду, а провести процедуру викупу. Тому пунктом третім йде. Надати дозвіл бурі Аліні Сергійний на викуп земельної ділянки у власність по адресі вулиця Наберегна, 223 в місті Березані. Пункт Бурі Аліні Сергій заключити з Березанською міською радою договір про сплату авансового внеску та сплатити авансовий внесок у розмірі 10%. Територіальній громаді міста Березань в особі Березанської міської ради дати дозвіл на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки площею 0,0254 гектара по вулиці Набережна, 223 в місті Березані. Запитання пропозиції. Прошу проголосати. Дякую. Дякую. Наступне питання. Про пронесення змін до рішення Берзанської міської ради від 23.12.21 року no Про затвердження програми розроблення оновлення міста будівної та за запередної документації населення пунктів Берзанської міської ради по Київської області на 2022-2024 роки. У зв'язку з технічною необхідністю і у зв'язку з тим, що закінчується термін дії нормативно грошової оцінки двох населених пунктів села Яблунева і села Григорівки, то дану програму пропонується доповнити двома пунктами, 17 і 18-м. Тобто саме виконання технічної документації нормативно грошової оцінки земель села Яблунева і села Григорівки на 24 рік. Запитання пропозиції. Ставлю на голосування за основності, вам прошу пропозицію Завість у нас рішуче. Наступне питання. Про надання згоди на прийняття в комунальній власність електричного скутера. Доповляє Вашингтон У квітні цього року ми отримали електричний скутер від Міністерства соціальної політики. Він був... Вами надавали згоду на прийняття цього скутера в комунальну власність. Однак, при розгляді документації міністерством економіки, який подає. Всі ці узагальнені документи на розгляд вже Кабміну для прийняття рішення щодо передачі таких об'єктів із державної комунальної власність були виявлені деякі неточності в нашому рішенні, і тому Міністерство соціальної політики надало всю інформацію, це зокрема щодо найменування скутера. Щодо інвентарного номера скутера, якого у нас тоді не було інформації, і його перевісної вартості. Тому пропонується внести зміни до рішення Березенської міської ради від 09.04.24 No74 і викласти пункт, такий, пункт перший в такій редакції на дату згоду на безоплатне прийняття з державної власності із сфери Міністерства соціальної політики України до комунальної власності Березенської територіальної громади електричного скутера марки Gin модель ZL9, первісною вартістю 46 576 гривень 98 копій, кількості одна штука, інвентарний номер 10 15 40 0 із зобов'язанням використовувати зазначене майно Березенською міською радою для забезпечення фахівців із соціальної роботи з метою підвищення якості надання соціальних послуг мешканцям громади і не відчужувати його у приватну власність. Прошу підтримати. Запитання про позицію допомоги. Ставлю на голосування за основна прошу про це та підтримати. Зараз у рішення рішення добувати. Остапу питання. Проби заплати прийняття комунальної власності Берлянської міської територіальної громади гуманітарної допомоги від муніципалітету міста Пулах землі і АПТА. Влітку наша громада отримала гуманітарну допомогу із міста Пулаха і управління соціального захисту прийняло її на полон. Тепер ми її через неділю роздали все по нашим структурним підрозділам. Цю гуманітарну допомогу лікарня, освіта у більшій своїй частині і територіальний центр було передано сервери, шкільне приладдя, парти, і інвалідний візок та потужний генератор. Ну, все розподілили, все знаходиться по структурному підрозділу. Потрібно рішення передати, це, ну, роздати ці. Майному по нашому стопитовному підрозділу. Прошу підтримати про рішення. Запитання пропозиції. Ставлю на голосування за основу, та всього прошу проголосувати підтримати. <пізвистості> за Зараз у нас ще на Про внесення змін за рішення 78 по зачарової сесії Березанської міської ради 8 спитання від 9 січня 2024 року номер 5 про затвердження програму будівництва реконструкції та ремонту об'єктів інфраструктури, утримання вуличної шляхової мережі Берзанської місті 2020 2020-2024 рік. Доповідає не прокасія розглядала? Так, комісія розглядала. Полетим. Коротко. Для розуміння в загальному насадове в школу для. Влаштування бетонної підлоги в укритті було виділено 378 тисяч приблизно. Коли виконувалися роботи, втратила необхідність в одній кімнаті виконувати роботи це приблизно 71 тисяча. На цю суму для того ж садового набрали робіт по влаштуванню відводу від, від будівлі, тому що все тече під фунтам. Просто прохання перерозподілити ці гроші, виконати роботу. Нічого нового там не. Запитання. Ставлю на голосування за основ та цього кроку проголосувати тривати. За 18 наступне про затвердження звіту про виконання бюджету берзанської територіальної громади за 9 місяців 2024 року. Доповідає піпунтерні середнього. Про виконання бюджету Березанської міської територіальної громади за 9 місяців 2024 року. По доходах в сумі 216 млн 384 тисячі 839 гривень 10 копійок. По видатках в сумі 213 млн 719 тисяч 912 гривень 71 копійку. З перевищенням доходів над видатками в сумі 2 мільйона 664 тисячі 926 гривень 39 копійок. В тому числі по загальному фонду місцевого бюджету по доходах в сумі 214 мільйон 580 тисяч 385 гривень 70 копійок по видатках в сумі 198 млн 352 тисячі 151 гривень з перевищенням доходів над видатками в сумі 16 млн 228 гривень. 234 гривні 70 копійок. По спеціальному фонду місцевого бюджету по доходах в сумі 1 мільйон 804 тисячі 453 гривні 40 копійок та по видатках в сумі 15 мільйонів 367 тисяч 761 гривні 71 копійка. Контроль за виконання рішення покладе на постійно. Депутатської комісії міської ради з питань бюджету та фінансів, соціально-економічного розвитку підприємництва, регуляторної політики, торгівлі та захисту прав споживачів. Комісія. Позитивно прийняття рішення розслабилися. Запитання пропозиції та заповідача. Стане на голосування за основу та з того, прошу проголосувати так підтримувати. Наступне так. Пронесення змін до рішення 77-ї сесії Березанської міської ради, 8 липня, 21.12.23 року No234 про бюджет Березанської міської територіальної громади за 2024 рік. Вносяться такі зміни до кошторисних призначень бюджетних організацій. До Березанської міської лікарні. На часткову оплату за водопостачання 70 тисяч та теплопостачання в сумі 239 тисяч 115 гривень. Для центру первинної медико-санітарної допомоги в сумі 160 тисяч. З них за теплопостачання 150 тисяч та на бензин для генераторів 10 тисяч. Для комунсервісу сервісу повертаємо тимчасово вилучені кошти, що були спрямовані на виконання співфінансування заходів, що реалізується за рахунок Субвенції державного бюджету місцевого бюджету на придбання обладнання, створення та модернізацію, проведення реконструкції та капітального ремонту їдалень, харчоблоків закладів загальної середньої освіти, що становить в сумі 301 532 тисяча 95 тридцять Для здійснення заходів і землеустрою на послуги з виготовлення технічної документації нормативно-грошової оцінки земель. Дяблунево та Григорівки в сумі 84 тисячі 182 гривні. Для дошкільних навчальних закладів на продукти харчування виділяємо частково 300 тисяч. Для загальноосвітніх навчальних закладів на продукти харчування виділяємо частково 350 тисяч. Прийшла субвенція з державного бюджету на активні парки на заробітну плату з наркування в сумі 17 тисяч 682 гривні 40 копійок. На заходи з енергозбереження по послугах з монтажу твердопаливного котла, в котельні Лехнівської філії Березанського ліцею номер 3 в сумі 172 тисячі 328 гривень. Для управління соціального захисту населення та праці для оплати електроенергії 85 тисяч. Для територіального центру на оплату водопостачання та водовідведення 25 тисяч гривень, Територіальному центру для оплати за електроенергії 50 тисяч та на природний газ 80 тисяч для надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги, частково на виплату соціальної допомоги особам, які здійснюють догляд за інвалідами та іншими категоріями громадян. 100 тисяч. Для школи мистецтв оплату водопостачання водовідведення 4 тисячі гривень. Для будинку культури для водопостачання та водовідведення 5 тисяч 600 гривень. Та для будинку культури для оплати електроенергії 100 тисяч. Для заходів територіальної оборони перерозподіляємо загального фонду на спеціальний фонд для придбання обладнання в сумі 699 тисяч 18 гривень. Та для будівництва медичних установ та закладів на встановлення протипожежних систем приміщень хірургічного відділення, реанімації та громадіальності КНП Березанська міська лікарня в сумі 946 502 гривень. Також сьогодні до управління та значительства міста Березані надійшов розпис додаткової субвенції з державного бюджету, місцевим бюджетом. На забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі 1 мільйон 619 тисяч 100 гривень. Запитання пропозиції. <косвітник> Ми про конфлікт інтересі. Ставлю на голосування за основну пасіну. Прошу простримувати. Пункту 14 статті 1 частини 1 статті 26 про місцеве самоврядування у прийнято згідно поданої заяви Берзанська міська рада вирішила. Перше. Припинити дострокові повноваження депутата Берзанської міської ради 8-слипті Дмитренка Петра Миколаєвича, від Київської обласної організації політичної партії Лівобережна дужках Берзанська громада у зв'язку з особистою заявою складання ним депутатських повноважень. Другий пункт. Вивести Дмитренко Петра Миколаєвича зі складу постійної депутатської комісії міської ради з питань. Земельних відносин будівництва архітектури, інфраструктури та інвестицій, комунальної власності, полові та благоустрою. Третій пункт дане рішення направити до Берзанської міської територіальної виборчої комісії Броварського району Київської області. Четвертий пункт контроль виконанням даного рішення попасти на постійну депутатську комісію міської ради з питань регламенту децентралізації влади депутатської діяльності етики про порядку законодавства, голова комісії службу Ірина. Запитання пропозиції. Ми останні на голосування захворювати. Прошу проголосувати за потримати. За 18 рішення таке. Питання в вичерпані. Відному є, які Ми якщо немає посесію, може